Починається сезон огірочків і потрібно вже вам показати один з рецептів, як я на зиму закриваю огірки. Рецепт називається пальчики по-корейськи. Огірки замочили на три години і нарізаємо на чотири або на вісім частин. На чотири кілограми огірків даємо сімдесят п'ять грамів солі, сто п'ятдесят грамів цукру, двісті мілілітрів дев'ятивідсоткового оцту і чайну ложку перцю чилі. Перемішали і залишили на чотири години, періодично перемішуємо. двадцять грамів часнику пропустили через прес і додали сюди. Наливаємо тепер двісті мілілітрів олії без запаху, перемішали і можна вже розкладати по банках. Банки я помила з содою і щільно-щільно, так, щоб поменше було пустого місця в банці, накладаємо огірки, заливаємо ось цим маринадом, який у нас є. Дивіться, щоб маринад покривав майже огірочки, якщо трішки не покриває, нічого страшного. Ось так має бути, бачите? Ну, а далі стерилізуємо. В кастрюлю застелила серветку, заливаю водичкою ці банки і з того часу, як закипіла вода в кастрюлі, стерилізую рівно десять хвилин. Далі закрили баночки, перевернули на кришку і залишили так в теплому місці до повного остивання. В квартирі зберігаються чудово всю зиму. Смачного!